Ірино, за цей час, що ви є парламентарем, а ще не минуло й року, ви дуже змінилися. Принаймні, ті світлини, які з'явилися в інтернеті, можна точно сказати, що ви стали гламурнішою. Верховна Рада впливає все ж таки на жінок якимось чином.
Ні, Катеринко, суть не в тому. Суть в стані душі. Плачте перед Богом, але смійтеся перед людьми.
Світлини, що ви виклали у соціальну мережу, дуже гламурні. Хто робив цю фотосесію?
Мій студент. Колись Ірина Білик співала таку класну пісню «Навколо мене твої подарунки», так? Так от я в унісон їй тепер співаю «Навколо мене мої студенти». І тут мій студент зробив мені фотосесію. Чому я це зробила? Ну, та тому що я класно відпочила, тому що я набралася сили і енергії. А чому наступає осінь, весна, літо, зима?
Щоразу ми з вами зустрічаємося, відкриваються нові і нові сторінки вашого життя. Ось тепер ми знаємо, що зі своїм коханим ви зустрічаєтеся останні 10 років, і, власне, до політики ви прийшли разом. І до Верховної Ради прийшли разом.
Ні, він до політики прийшов набагато швидше, ніж я. Це, по-моєму, його вибір з пелюшок. А мене в політику викинуто. Я також, Катеринко, маю з того велику драму, але казала Леся Українка, щоб не плакати, я сміялась.
Драматизувати не слід, тому що тут, у сесійній залі, вас підтримує міцне кремезне плече вашого коханого. Він вас підтримав.
Любите на цю тему говорити. Ми навзаєм це робимо.